Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в режим під назвою Ride Cart Simulator. І тут, кстати, спавняться якісь штуки, які можна підбігати, збирати, це якась енергія. А, диви, у мене збільшується типа енергія, і я щось потім зможу з цим робити. А ну, тут ось я бачу, чуваки на цьому, на вагонетках пробують їхати. Давай теж попробуємо. Чисто розженемося конкретно так. О, все, давай, let's go, let's go, let's go, Саня! Розганяйся, братуха, я готовий летіти супер далеко. Диви! Бем! Куди я впав? Тихо! Тихо, не перевернись. До 500! 530 я проїхав. Обалдеть, плюс 530 коїнів. Оце я розумію. У мене 800 коїнів, я можу купити пета. А ну, давай. Що мені випаде? Опа, обалдеть, прикольно. Legendary, кстати! 5% шансу на нього було. Давай ще. Ще другого одягнемо також. Я прям хочу, щоб в мене все було максимально круто. Диви, кіт якийсь. Ну це, походу, звичайне щось, да? Да, rare кіт. Просто звичайний кіт rare. А як їх одягнути? Ось до. Я можу тепер їх одягнути. Бемц, бемц. Кстати, легендарних 45 мільйонів, а цих 13. Значить, ну, легендарний всім падає з першого разу. Поняв, да, прикол? <laughs> Хе-хе. І, коротше, коли я, походу, буду збирати енергію, я зможу бистріше набагато розганятись. І зараз у мене 5 тисяч щось показує. Наступний світ, щоб пройти, треба 30 тисяч коїнів. Я поняв. То поки для мене сильно багато. У мене тільки 200 коїнів, 289. Давай попробуємо збирати трошечки оцієї всякої теми. Ще, кстати, геми спавняться. За допомогою гемів я не знаю, що можна робити. Тут є геми, зільки. Зільок у мене, кстати, нема. Якісь паси, коїни можна купляти і яйця теж за робукси. Я поняв. Значить, по суті, все, що я можу робити, це ще збирати енергію. У мене ростуть із запетів, ну, множники цієї енергії, і я можу спробувати далеко поїхати. Скоріш за все, я поїду дуже далеко. У мене пети ось допомагають замість коліс. І скоріш за все, я можу петів мати потім дуже багато. Давай спробуємо. Бемц, погнали. О, пет зірвався, диви, як поміг мені. Обалдеть! Тут ще треба рулювати, поняв? Можна ще сальто попробувати зробити потім. Але диви, як ми далеко доїхали. 5800. 5900, якраз так, як у мене тут і написано. І зібрали ми 6 тисяч коїнів. Обалдеть! І виходить, що якщо я ще раз проїду, то я в теорії зможу, ну, купити собі крутого пета, да? Скільки ти коштуєш? 5 тисяч. А, я вже можу купити, давай. Я думав, що він 9 коштує. Давай, давай, давай далі. Знову легендарка? Та. Червона пташка. А, чого їх більше, бо вона ще тут падає, поняв? Тому їх більше, я поняв. Значить, я можу тебе теж одягнути. Я можу мати 4 пета. Equip. Бемц. Все, тепер у мене 11 тисяч, і по ідеї я щас ще далеко пролечу. То я зовсім скоро щас новий світ відкрию. Мені це супер easy буде зробити, дивись. Я просто щас підбираю чуть енергії. У мене тут уже ще жесть багацько. Ось ще енергія заспавнилась. І дивись, і я просто їду, просто шурую. Ще й попробуємо сальто бахнути. Давай, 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 давай. Розганяємося конкретно. Летимо. Ось тобі сальто. Бемц. Зробив.
Пожди. Новий рекорд! 7 тисяч, погнали далі. Ми щас капець як далеко доїдемо. Бемц! Хорошо, перекручуємося чуть-чуть. Диви, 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 як я далеко доїжджаю. 17 тисяч, 17 800, 18, перекрутився ще в кінці, 18 200. Так це більше, ніж цих 12, поняв? Лол, обалдеть, в мене 19 тисяч коїнів. Давай пета купимо. Бем, оце сюди, чітко. Epic і epic, ну, самий звичайний. Нічого страшного, бемц, одягаємо його, він теж дає X5 пауера. У мене вже 15 тисяч. І тут ще є ось легендарна якась теж штука, ми її теж підбираємо. Обалдеть. Ми ще капець як жорстко прокачуємося, поняв? Якщо я ще раз прокатаюсь, щас підберу трошечки ще енергії, ще раз прокатаюсь, то я зможу в теорії відкрити новий світ і подивитись, що там буде. Хоча тут я ще далеко не доходив. Типа, я дійшов до 18 тисяч, це десь тільки сюди, а тут до 100 тисяч можна допригнути. Кстати, time to collect power. О, час збирати силу. І зараз, походу, сили буде набагато більше. Непогано. Оце крутяк, прикинь. Щас ми поназбираємо вообще купу всього. Так, ага, світ один, кстати, тут X1 тільки енергії, тому можемо пробувати щас їхати. У мене 9 тисяч уже. Кстати, у мене таке відчуття, що було більше. Почекай. А, у мене енергія пропала. Було більше енергії. А, я поняв прикол. Щас я проїду набагато менше, чим тоді. Поняв? Бо енергія то пропала. Странно. Я не думав, що буде іменно так, але я би вже пішов в наступний просто level. Ще плюс 10 тисяч кроків. Ну, і ще 10% зверху мені дало. У мене 25 тисяч коїнів є. І я зараз просто їду ще раз, назбираю гроші і їду просто на наступний світ. Мені в цьому світі вже нема що робити. Планетка поїхала, а я остався? Чи що? <laughs> Цирк поїхав, клоун лишився. Диви, що відбувається просто. Обалдеть, кстати, бачу, ну і наступні світи, походу. Жесть. З ума зійти просто. Настільки чітко ми їдемо. Тільки що чуть не перевернулися, зараз перевернемося нельзя. Якщо перевернемося, то буде мінус відсоток. Поняв? Кстати, 11 тисяч ми проїхали. У мене вже є на балансі 37 тисяч коїнів, і я готовий їхати в наступний світ. Let's go! 30 тисяч, відкрили, тепаємося. Обалдеть, отут уже яєць набагато більше. За 5 тисяч те, що й було, за 25 тисяч, за 500, 8 мільйонів, 25 мільйонів. Обалдеть! Оце серйозно. І тут, кстати, вже до 200 тисяч можна доїхати, і ще є якісь прикольні штуки. Pet Index, Neon Pet Fuse. Що це таке? Ага, тут уже ось можна прокачати чувака. Якщо в тебе є однакові, 28% і 20 гемів. Ну, 28% не сильно великий шанс. Там далі вже йде віп-зона, там уже чуваки більше фармлять, як я поняв. Ну, понятне діло, понятне діло. Так, spawn wheel. Ага, кожен раз, раз у 12 годин можна покрутити. А в мене є спін хоча б один? Да, в мене був спін, прикинь. Кручу, верчу. X2 на 5 хвилин. Все, він активувався. X2 в мене якесь є. Обалдеть, я ще жесть як нафармлю. Пожди, надо енергію збирати. Надо збирати багато енергії. У мене X2 активований. Погнали, погнали. Кстати, тут rebirth можна зробити. І. Ага, я поняв, давай зробимо. Тепер у мене, виходить, включений rebirth, і, як я поняв, тепер я фармлю ще більше просто. По ідеї. Ну, або я просто путаю щось, я не знаю. <laughs> Хе-хе, я не знаю. У мене, кстати, з'явилися ще отакі штуки, якісь трейди, всякі не трейди. А непогано. Так, у мене 51 тисяча. Давай спробуємо поїхати. Давай спробуємо покотитися. Петів у мене вистачає. Let's go, let's go. Бемц. Погнали. О, хо-хо-хо!
Оце я розумію, оце я полетів, новий рекорд. Ну, звісно. Ти подиви, що я роблю. 46, 48. А чого я так багато лечу? Чого я так далеко лечу? Я ще ж пригать щас буду. Диви, 80 тисяч, бемц. Погнали далі. Так, ніякого трейда поки. Обалдеть! 100 тисяч, 113. Так я щас куплю нових петів купу. Я щас купу нових петів собі прикуплю. Так, круте керування мені дало плюс 10%. Ну, я знаю, бо я круто й керую. Старіна. Ще ще раз спробуємо круто покерувати. Ні, не вийшло. Ладно. Шкода, що за сальто нічого не дають. Так я щас до 200 тисяч просто дойду до кінця. О, кстати, ще круте керування плюс 10%. Ще круте керування плюс 10%. Ну тут не вийшло. Опа. Ну тут уже круте керування не вийде. 184 тисячі просто. А чувак, диви, просто по кругу летить. Обалдеть, у мене бабла. Півмільйона коштує. Блін, може зробимо? У мене тільки 3 хвилини лишилось. Давай, давай, знаєш, як зробимо. Щас, щас, щас. Купую 3. Не можу 3 купувати. Ладно, купую одне, давай. Skip. А, skip теж гроші стоїть, та капець. Яка штука випала? Комоновська, ладно, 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 давай ще крутить. Давай, давай далі. Поки в мене є час, треба покрутити, одягнути їх і поїхати. Встигнути поїхати. Сноубоб. Давай ще, давай ще! О, щось круте! Щось круте випало. Legendary. Круть. Давай ще. Все, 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 нормально, нормально, нормально. Бемц, щось звичайне, окей. Нічого страшного, зараз ми все одягнемо. Просто хучиш, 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 хучиш. Пети, Equip best. Все, супер, погнали. Підбираємо. У мене тепер 77 тисяч. Хорошо. А, час збирати силу. Ну ладно, ми ще встигаємо, все чітко у нас. Зараз ми поназбираємо купу сили і просто жесть як далеко поїдемо. Жесть як далеко поїдемо, братва. Максимально далеко. Let's go, let's go. Power reset через 5 хвилин. Я поняв. У всіх сила пропаде через 5 хвилин. Прикинь, тут у чувака 295 ребітхів. Він просто постійно грає в цю гру. Я в шоці просто неймовірному. Зараз у мене буде 500 сили. Опа, і тут майже 100 тисяч, і поїхали. Пробуємо. Може, наберу півмільйона коїнів і зможу собі дозволити нове яєчко. Все, хорошо, чотенько. Жесть як летимо. Летимо супер дико. Летимо мега дико. Блін, якось слабо. Таке відчуття, що слабо. Що раніше було крутіше. А ні, ну вже 100 тисяч є, почекай. Ми ще жесть як летимо. Ми ще жесть як летимо. Дуже круто. Опа! Perfect lightning! Ха-ха, бо я круто їду. Вже 190 тисяч 200! Один круг уже проїхав. Так. Надо тільки Perfect Lightning завжди використовувати. Диви, як цей чувак зелений просто летить. Він просто кола катає і все. Блін, не вийшло Perfect зробити. Ладно, ще спробуємо ще раз. 290 тисяч. У мене вже по-любому вистачає на нове це. На нового пета. Крутого пета причому. Опа, Perfect. Ха-ха-ха, ще плюс 10% грошей буде. 330 тисяч є. З ума зійти просто. Диви, не дало перфекта, та я ж проїхав ще сочно. Бемц, нормально. Їдемо далі, їдемо далі. Диви, я перфект не можу попасти. Опа. Good lightning. Ну хоча б так. 374 тисячі. Диви, чувак полетів просто! Диви, як він літає! Обалдеть. Обалдеть, він потужний тип. Так, ладно, купуємо пета. У мене, кстати, X2 пропало, тепер я так далеко не долечу. Але зараз, можливо, мені випаде класний пет. Ти прикольний? Ні, ти комоновський, ну чого? 40% шансу на нього було, та капут. Equip best. На тобі X80 павера. Непогано, X80 павера це багато. В цілому, зараз ми можемо дойти вообще далеко. Тільки нам треба зібрати трошки енергії. Оновлення енергії буде через 2,5 хвилини.
В нього просто пети дуже дикі в того чувака. І де, кстати, портал? Як я розумію, я ж можу ще піти в наступний цей. І ще тут є якийсь rebirth, да? Ага, X4 у мене буде. Ага, 16 тисяч, у мене стане 135 тисяч. А, то у мене тупо просто гроші кінчаються. І все. Це просто стоїть грошей, в тебе нічого не пропадає. Так що ребітхи можна робити за бабки вообще нормально. Окей. А де портал? Ось до портал, да? Зараз ми назбираємо ще трошки енергії. А ну. Портал 50 мільйонів! Обалдеть! А це дорого! Це супер дорого. То, походу, той чел літав, в якого 295 ребітхів, поняв? То, походу, він літав. Походу, да. Такий швидесенький перець. Прикинь. Обалдеть. Ну, енергії, кстати, спавниться тут дуже мало. Ну нічого страшного. Щас ми ще трошечки підберемо і поїдемо ще раз. Бо я вже так далеко не доїду, як минулого разу, тому що. Хоча, може, кстати, й доїду. Може, кстати, й доїду, бо цього сили у мене стало трошечки більше, чим минулого разу. Давай, погнав, Санчоус. Давай, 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 давай. Фух, погнав! Диви, як той чел летить просто жорстко. Той чел ще тупо летить. Він просто мільйони збирає. Я не знаю, чи так можливо зробити реально мені, наприклад, але я би теж так хотів. Обалдеть. Як же круто, поняв? Я щас може. Опа, good lightning, хорошо, давай дальше. Нормально я котюся, я ще одного пета може куплю. Хоча він півмільйона коштує, мені, можливо, не вистачить. Ну, перше коло, кстати, я вже проїхав. Друге коло, мабуть, я не зможу проїхати. Ну, чувак ще досі їде. Поняв? Опа, perfect, хорошо. Якщо я буду перфекти ловити, то, можливо, мені хватить на ще одного пета. Я думаю, мені вистачить. Мені ще 50 тисяч треба пролетіти, я 50 ще пролечу по-любому. Новий рекорд. Хорошо, знову perfect. Чотенько. Так, 400. Мені да ще 50. Мені да ще 50 тисяч. Опа, опять perfect. Круть. Опять perfect! Блін, ну вже перфекта не вийшло. Опять, опять. А, ні, не перевернись. Фух, 450 плюс 50, скільки мені грошей дасть? 770 тисяч через те, що я перфекти ловив. Обалдеть, у мене бабла. 800 тисяч. Відкриваємо вулканічне яйце, братва. А ну, сюди. Оба, щось хороше, да? Epic. Хорошо, вообще супер. Який ти там ікс даєш? У мене ще 63 тисячі, я нажимаю Equip Best. У мене стає уже 114, прикинь. Просто бо я відкрив одного пета. Хух, як же це круто, як же це неймовірно класно. Так, тут є якісь налаштування, є ребітхи, ми можемо зробити, кстати, одненький. Все, чотенько. У мене вже 140. Ха-ха-ха, 140 тисяч. Сюда. Обалдеть. Прикинь, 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 у мене вже 157. 158. Я би щас, звісно, хотів тако поїхати, щоб зараз два тих відкрити, поняв? Два яйця відкрити. Тоді я їхав, у мене було щось 113 тисяч, чи що, чи 114. А я хочу більше. Я хочу більше. Блін, ну можливо, так сильно не вийде. Ладно, поїхали, в принципі, так. Поїхали, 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 поїхали. Щас ми пролетимо вообще жорстко. Не так, звісно, як той чувак летить, але теж полетимо хорошо. Хе-хе-хе. Можна вообще сальтухи крутити нормальні. А, все, я поняв. Можна тако нажати і типа забити, і просто їздити збирати енергію, да? Давай попробуємо.
Чи буду я збирати енергію? Да! Поки я їду, я можу там збирати енергію, прикинь. Це дуже круто. Це обалдіть як круто. В наступний раз я так обов'язково зроблю. А зараз я хочу Perfect Lightning получити. Я тоді получив чи ні? Я вже не пам'ятаю. Ну, зараз уже точно не получив. Може, зараз получу. Тоді мені грошей більше дасть. Обалдеть, я полетів просто, да? Оба! Хорошо. Новий рекорд. Чотенько. Опа. Вообще супер. Давай ще. Оба! Хе-хе-хе. Отут вже в кінці хорошо ловити цю штуку. Ну, не в самому кінці, коли вже дуже складно. Так, хоч не перевернись. Боже. Фух, два круги я проїхав, 530 тисяч. 900 тисяч мені дало зверху. Блін, чуть-чуть не вистачає на два яйця, але одне ми точно можемо відкрити. Давай. Вулканічне яєчко. Оба, ну це звичайний тип, X80, нічого страшного. Все одно краще, ніж те, що в мене було вдіте. А було вдіте у мене що? Давай подивимося, вдіте у мене оце X11. А вдінеться зараз X80. У мене вже 219 тисяч, 220, прикинь. А тепер я просто їду. Дивись, що я роблю. Дивись, що я роблю просто. Вообще. Ось жорстка двіжуха. Я розганяюсь, нажимаю цю штуку. Хай воно їде, а я просто збираю. А я просто все підбираю. І я до 200 тисяч можу просто бігати. Бігати, збирати енергію. Прикинь. А ще з ума зійти. <laughs> Так, що там відбувається? Лечу, кручу. <laughs> Ха-ха, вже одне коло пролетів. Опа, ще й зловив X10. Точніше, плюс 10%. Вообще кайф. Щас я назбираю бабла тонну. Просто таку тонну. Бемц. Блін, диви, не попав. На перфект не попав. Погано. Ну нічого страшного. Зараз зато пройшов. Давай далі. Три круга вже проїхав. Новий рекорд. Ха-ха-ха, конечно, новий рекорд. Щас я ще нового пета куплю і буде ще новий рекорд. Прикинь, лямчик дасть, да? Ну лямчика, мабуть, не дасть, бо я щось перфекти не ловлю. Диви, диви, вообще не можу зловити. Вообще не можу зловити. Ой, перевернувся. Ну нічого страшного. 700 тисяч я пролетів. А дало мені 900 тисяч коїнів. Так само, як і минулого разу. Так, купуємо пета. Це, кстати, 8 лямів коштує, це дуже багато. Мені поки що хоча б такого вибити пета. Блін, опять звичайний. А може зробимо дещо цікаве з ними, з цими вулканопетами? У мене, виходить, є три вулканопета. У мене зараз уже 170 тисяч, ну непогано. Тут ми можемо. А, тут ми нічого поки не можемо. Ми можемо поки туди піти, поняв? І їх з'єднати. В теорії. Ну, у мене є ще 800 тисяч. Давай я ще одного відкрию на всякий випадок. Просто вдруг випаде щось класне. А випало щось? Rare. Ну, це все одно хорошо. Це все одно краще, тому що в рейера цього X100, а в цього X80. Бемц. Так, тепер дивись, я просто забігаю сюди, виставляю тебе, тебе, тебе. 30 гемів, 45%. Давай попробуємо. Yes. Upgrading. Є! Пройшло, да? 240! Equip best. У мене 270 тисяч. Мені є ще куди прокачуватись далі. Прикинь, 45% шансу було. Щас у мене 300 тисяч тут набереться, я ще получу. X2, кстати, можна нажати. Але X2 коштує, блін, багато грошей. Ладно, що по ребіткам? Rebirth коштує 600 тисяч. Ну, це, в принципі, багацько трошки. 300 тисяч у мене назбиралось, поїхали. Мені цікаво, наскільки далеко я просто доїду. Наскільки далеко я доїду? Мені здається, дуже. Бемц. Ух. Диви, як я погнав! Диви, ось я лечу. Ну, не супер швидко, звісно. Можна було бистріше. Щас перше коло проїду. Так, я вже донизу почав спускатись, да? Да, почав спускатись на першому колі. Ну, я багато проїду. Я дуже багато проїду. Я щас друге коло проїду, да? Дивись.
Я вообще шурую, капець. Ще й good landing. Ну, конечно. Так, ще одне коло проїхали. Давай, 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 вирівнюємося. Надо вирівнятись. Є! Хорошо. Все, вирівнюємося. Хорошо, perfect. Три кола проїхав. Нового рекорда ще поки нема. Є, все, новий рекорд. Блін, диви, не вийшло. Ну, щас ми бабла заробимо просто тонну. Щас буде в нас грошей купа. Так, хорошо. 790 тисяч. Три круга, по 6 четвертий. Лям 100 мені дали. Лям 100 чисто, бенц. Сюди ми можемо відкрити щас пета. Вулкано пет. Давай хорошого мені. Реально крутого давай. Щоб я оцього сніжного поміняв. Блін, да опять оцей звичайний. Та капець. Вулкано Снейк. Вулкано Снейк мені не сильно надо. Ладно. Equip Best. Трошечки краще стало, 330 у мене вже тисяч, це непогано, але мені треба більшечко. Мені треба більшечко, більшечко, більшечко. Ну, ще в мене є лямчик, я можу зробити ребітка. Бемц. Все. Тепер у мене 380, а не 330. Непогано. Щас до 400 допригаємо і поїдемо. Воно розганяється доволі швидко, диви. Все, 400 є, погнали. 400 тисяч. Просто представ собі, це жесть як багацько. Це настільки дико. Я з ума зійшов. Диви. Бем, погнав. Як же я полетів? Як же я жорстко полетів. Перший круг пролетів вообще повністю, даже не бачучи його. Другий круг щас так же само пролечу. Диви, другий круг бем, третій лечу. Good landing. Хорошо. Третій круг. Давай. Ого, як же круто. Так, давай, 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 якось приземлитись чотенько. Все, хорошо, плюс 10%. Новий рекорд. Ну, понятне діло, новий рекорд. Ти як думав? Без рекорда? Ні, рекорди є по-любому. Бем. Супер. Бем. Вообще чотенько. Так, тут не вийшло вже вирівняти. І тут не вийшло, та ну ти гониш. Оба, perfect. Оба, perfect. Ну і все. Новий рекорд 1 мільйон 8 тисяч. Чи це 80 тисяч, да, і плюс 60%, лям 700 мені дали бабла. У мене 2 мільйона. Блін, ну на нового пета далеко ще. До нового пета ще дуже далеко. У мене ще 290 тисяч. Що по rebirth? Бемц, робимо. Робимо по-любому ребітка. Хух, народ, і далі ми вже будемо грати тільки після ваших вподобайденів. Тому обов'язково підписуйтесь на канал, ставте вподобайдена. В нас розіграш в телеграмі ще досі відбувається. 1 квітня будуть ітоги на стрімі. Так що обов'язково долучайтеся. Розіграш на 3000 гривень на дорозі не валяється. Всім дякую за перегляд і всім пока!